Постановою Кабміну вдвічі збільшено розмір кредитів для селян, які вже побудували або планують зводити житло на селі. Так як ця програма передбачає співфінансування з місцевих бюджетів, депутати аграрної комісії облради запропонували винести на наступну сесію і відповідні зміни до регіональних правил надання довгострокових кредитів індивідуальним забудовникам житла у селах краю.
На нове будівництво, значить, передбачено постановою надавати кредити в розмірі до 200 тисяч гривень. Раніше передбачалося до 100 тисяч гривень.
Крім того, дозволено брати безвідсоткові кредити тим сім'ям, у яких щойно народилась третя дитина. Раніше такі пільги надавались лише тим, хто мав трьох і більше дітей. Загалом цього року скористались пільговими кредитами 118 позичальників, 100 з них залучили кошти для газифікації житла. Решта придбали чи почали будувати житло. Між тим, члени на комісії погодились також винести на розгляд сесії зміни до обласного бюджету. Так, майже 180 мільйонів гривень надійшло з держбюджету на виплату допомоги сім'ям після народження дитини. Вперше передбачено субвенцію на часткове відшкодування коштів на придбання лікарських засобів для гіпертоніків.
838,2 тисячі гривень. Головним розпорядником коштів відповідно до порядку використання коштів цих має бути обласне управління охорони здоров'я.
А ще на сесії запропоновано затвердити стратегічний план економічного розвитку та підвищення конкурентоспроможності Центрально-Волинського субрегіону. Це проект з використанням грантових коштів міжнародної організації USAID, який регламентує співпрацю між Рівним, Здолбунівським і Рівненським районами нашої області, а також Луцьком, Луцьким і Ківерським районами Волинської області.
Пропонує організовувати за свої кошти, виключно за свої кошти грантові, спільні заходи в плані співпраці між підприємствами цих регіонів, між громадами, між культурні, історичні зв'язки і, ну, фінансувати.
Запропонували депутати і оголосити на сесії про створення ботанічного заказника місцевого значення Колобанки на території Копитківської сільської ради Здолбунівського району площею 50 гектарів.
Рослин, які занесені до Червоної книги.
Загалом депутати розглянули 30 питань порядку денного. Більшість з них стосувались погодження клопотання про отримання спецдозволів на користування надрами. Усі ці питання буде винесено на сесію облради, яка відбудеться 16 листопада. Галина БАРАНЧУК, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».